Fashion News. Style. Designers. Прет-а-порте. Haute couture. Хроніки моди.
Нарешті український шоу-бізнес повертається до життя. Увесь модний бомонд з'їжджається до фешн-локацій у центрі Києва. Неважко здогадатись, що тут відбувається. З вами Хроніки моди. І ми теж не могли пропустити Ukrainian Fashion Week. Сьогодні на вас чекає таке.
Нові тренди від Лілії Пустовіт, Вікторії Гресь, дуету Земського Ворожбит та інших. Як Джамала радить лікуватися від шопоголізму? Хто відвідав покази першого дня Ukrainian Fashion Week? Та яке шоу цього разу влаштував Олексій Залевський?
Організатори Українського тижня моди деякі традиції намагаються не порушувати. Тож просто зараз 32-й український тиждень моди відкриває Лілія Пустовіт. Ви повинні це побачити.
Із фешн-шоу Лілії Пустовіт стартував новий сезон Ukrainian Fashion Week. Своїх шанувальниць Лілія не розчарувала і цього разу. Дизайнер показала, як завжди, стриману жіночну колекцію, ідеальну для повсякденного життя у великому місті.
There and in my place, my sacred place, how will I know, how will I know?
Скажіть, будь ласка, чи могли б ви виділити якісь основні тренди осінь-зима 2014-го?
Для мене це вже нове таке поєднання червоного і чорного, яке я раніше не сприймала. Потім широкі спідниці, довжина міді. Повертаються костюми зі спідницями, жакети зі спідницями. І вже давно їх не було. І зараз вони повертаються, мене це радує.
Oh, we're young, we're old, we look, we climb the trees, we can't tell them from we.
Принти можна вважати візитною карткою бренда Лілії Пустовіт, тому в сезоні осінь-зима 2013-2014 в моду повернеться горох. А ще серед головних трендів від Пустовіт – ретро-силует, яскраві прикраси та пастельні кольори.
What do you want? What do you want?
Перший день Ukrainian Fashion Week дуже багатий на іменитих гостей.